Доброго дня, працюєте? А? Так?
Пакет давати?
Та ні, не треба, у нас є. Скажіть, а що це на на днях була новина, що в А Т Б працівників булять, пресують, там погано зарплату виплачують? Не чули таке? Ні, у вас все добре? Ой, ой, зараз. Що?
Ну да.
Да? Ну, взагалі, як умови праці?
Ну, я була на выход... я на выходном була, не знаю.
А, ну так якраз на вихідному можна було новини дивитися, да?
Чотири дня була вихідна, не знаю.
Ваня, брехня.
Да.
А можна яйця тридцять штук вбити, щоб
Нет, я зарплаты вовремя платят.
Все вовремя, да? Все добре.
тридцять, да?
І штрафів немає, да?
тридцять, так. Штрафи є від, за скрізь, Ростік.
Ну, как, є штраф. Смотря за что.
Ну, за справу, не просто так, а за справу, да, реально.
Ну, ну, там есть штрафы по категориям, это по проверкам, по,
Угу.
по, пе- по переучетам, по недостачам, по...
А, ну то скрізь таке. Якщо реально за справу, то це ще одне.
Люди на...
А так,
Нет, люди, на, люди наворовали, а если плохо посчитались, то это оплачиваем мы.
ну, проворовалися, трохи погано порахували, неправильно, да, то треба вже платити тоді виходить, якщо спалили.
Це люди ду- дуже багато ворують.
А, а люди крадуть, а, покупці крадуть, я думав, працівники.
Дуже багато. Ну да. <laughs> Працівники тільки оплачують.
<laughs> Слушай, ти складуєш їх назад, я їх знову викладую потім туди.
Що таке?
Ти що?